Красива ж погода на дворі, сонечко світи, хоч у реальному житті зараз можна сказати зима, але нічого страшного. Так, я вже давним-давно вже не записую відео, вже 2 дня як нема відео на моєму каналі. Що за діч, треба це виправляти. І ще й на добро я поставив свій старий скін, невже? Так, треба подумати, що ми сьогодні знімемо. Можливо, якийсь паркур, може якесь проходження. А можливо, один блок. Це треба вияснити, але я думаю, що скоріш за все ми знімемо «Знайди кнопку номер 4». Так, а я погнав записувати відео. І всім привіт, дорогі друзі, з вами я Фенікс, і сьогодні ми будемо продовжувати знімати нашу рубрику «Знайди кнопку Майнкрафт», уже номер 4, якщо що. Да-да, як бачите, я поміняв скін, ну я, в принципі, вже вам розказав, я поміняв скін на свій старий скін. Не питайте, чому, просто так захотілося. І чому я в двері не можу залізти? Боже, я вже такий жирний. Чи це скін такий жирний, що я у двері не можу залізти, це повний трешак. І зараз ми вже на карті, яка починається, щоб знайти якусь кнопочку, якщо ми, звісно, знайдемо. Тому починаємо знаходити якісь пасхалки або якесь місце, де воно може бути кнопка. Бо з кожним, як сказати, відео стає сложніше і сложніше, я би так сказав. А це називається «Знайди кнопка середньовіччя». Ну, як бачите, тут дерева всякі, сосни, звісно ж, ялиці, гарбузи, квіточки і будинок. Будинок. <laughs> І зараз ми попробуємо знайти кнопку, якщо ми, звісно, її знайдемо. А от такими темпами, що я ходжу і нічого не можу знайти, то, скоріш за все, це буде дуже довго. Поясніть мене одне, де може бути кнопка? І ще й на першому рівні. Вони її так заховали, що це нереально, це що, якась кнопка замаскирована чи що? Де мені знайти? Може десь коло цих люків, можливо. Я нічого тут не бачу, і це дуже погано, лиш бачу кустик. Ну навіщо мені його? Мені треба десь знайти кнопку. Але я думав, що кнопка тут у будинку, але скоріше за все тут його не буде. А можна мене приплющити? Будь ласка, приплющи мене! На жаль, не можна. А було би добре. <laughs> Так, добре, будинку вроді би нема, але я, друзі, знайшов таку кнопочку. Кнопочка була ось тут, ви б могли її замітити. Я, чесне слово, я ледве її замітив. Це було дуже довго, і ми вже, слава Богу, на другому рівні. І тут замок, якийсь міні-замок. І ми тут, скоріш за все, теж знайдемо кнопочку. Я постараюся дуже сильно знайти цю кнопку. Якщо не знайду, то відео закінчиться. <laughs> Може, звідси, з цієї купи сіна я побачу щось. Тут нічого просто тупо немає. Немає кнопки, я вже обдивився цю передню частину, але, друзі, я таки знайшов. Хто б міг подумати, що тут є шалкер, і в шалкері є кнопка. Але чекайте, кнопка є, а... Стоп. А куди мені її поставити? Я ж на пригоді. А як я поставлю кнопку тоді? А що мені треба знайти, щоб О, це буде довго, друзі, це буде точно довго, але я постараюся знайти. Я дуже сильно постараюся, тут ще одна якась кімнатка є. І що це за кімнатка? Ні, дякую, я туди не хочу йти. Тут є куча багатства, я би його забрав, якби я був у виживанні. <laughs> Але, на жаль, я не у виживанні. І нам потрібно десь побачити, де можна запхати кнопку. Бачите, я ставлю кнопку, не можу її поставити, бо я вроді на режиму пригоді. І чекай, якщо вони так зробили, що я на режимі пригоді, то як тоді я поставлю кнопку? Це ж якось не то. Я не розумію поки що нічого. Але треба десь знайти місце, де може бути кнопка. Можливо, десь тут на горі, але та ні, тут більше немає нічого, ніякого місця. Був би, наприклад, якийсь особливий блок, де можна поставити кнопку, але я навіть його не бачу. Це дуже підозрительно, і я не знаю, чесно, я не можу сказати, де може бути кнопка. Але я бачу, що тут у нас є залізна дві. І тут є, як бачите, такий блок. Дивіться, це як це ближник. Ой, кругляк, кругляк. А чекайте, але я вже навіть знаю, що треба поставити. І, друзі, я в настройках включив це, бо, як це називається, режим стандартний, ну, щоб я міг ставити блоки і ламати блоки, бо це як, друзі, це якось неможливо у пригоді, як ти поставиш кнопку? А тут такі проблеми, що мене переключили на пригоду, а я знайшов кнопку, а кнопку треба поставити, а я її не можу поставити. Але нічого, ми це вже все зробили і це добре. Я так розумію, що це магазин, і ми зараз в магазині. Тут дуже величезний вибір. <laughs> Дуже. Ну, хіба я би забрав цей ізумрудний блок і... Що би ще забрати? Сіно і верстак. Ну і пічка. І все. О, і стіл зачарування, точно. І... Що? Серйозно? Я знайшов кнопку? Та ти що? Я зразу знайшов, можна сказати, кнопку. І тепер, я так розумію, мені треба знайти допоміжний блок, типу командний блок, де б я міг поставити цю кнопку. А де її поставлю, я ще поки що не знаю. Тому погнали шукати. Ну, де ця кнопка може бути? Я не знаю, просто не знаю.
Я не знаю, де ця кнопка. І не пройшло 100 років, як я знайшов той блок. Я нарешті його знайшов, і ми вже... Який це рівень? Четвертий чи п'ятий, я не читав. Tower. Tower — це, як бачите, вежа, і тут є сіно, і тут є вода. Але, скоріш за все, тут нічого немає. І, скоріш за все, нам теж треба знайти кнопку, да? І як її я знайду, я без поняття. Ну, давайте першим чином зайдемо сюди. Можливо, кнопка, можливо, теж десь, наприклад, у піч. Ні, цього разу в пічці нема. Кувадло теж нема. Добре, піднімаємося на другий, як це? Підніматися. Можливо, піднятися, а можливо, десь тут є в щілинах. О, там десь підозрительне місце, а там нічого нема. Тут у нас, я так розумію, спальня, і тут теж нічого нема. А ну чекайте, тут не книжкові полки. Ні, тут теж нічого нема. Немає тут нічого. І останній поверх. І тут куча скринь. Можливо, тут буде кнопка. Я точно не знаю. Треба переритися в цих скринях і знайти. Можливо, вона десь тут є, а це не можна відкрити. Добре, давайте відкриємо оце по кутику теж. І давайте ще той по кутику, якщо достанемо. Досягаємо, досягаємо. І теж тут нічого нема. Скоріш за все тут. Ну, давайте зламаємо його. Можливо, буде і немає. Чекайте, немає? А тоді де? З кожним рівнем просто тяжкіший і тяжкіший. Це просто нереально знайти кнопку, але я знайшов. Хто б міг подумати, що там кнопка є? Її просто вона переливається з деревом і її не видно. Не видно. Це ж занадто жорстко, я би сказав. Це ж прям нереально знайти кнопку. Але, скоріш за все, я, слава Богу, її знайшов, хоч і потратив дуже багато часу. Хвилин за 10 або 15 я ходив і просто не дупляв. Я обходив і дивився всі дерева, кожен мегапіксель. Ну нічого не знайшов, і слава Богу, я знайшов її. Так, і скоріш за все, можливо, ми і тут знайдемо кнопку, але треба теж постаратися, бо це п'ятий рівень і, можливо, він буде ще сложніший. Можливо, щось у будинку є, можливо, це треба перевірити. Заходимо в наш будиночок, скромненький, такий прикольний. У скрині нічого немає. І у пічці теж нічого нема. Ну, тут там покласти нема, тут полички, тут нема, може під картиною, немає. Ну, я зламав її, да? Ну, нічого страшного, мене ж може не уб'ють, а можливо уб'ють, можливо, це останнє відео на моєму каналі, друзі. Точно ні. <laughs> Ні, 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 ніколи. Так, і можливо це в скринях щось є, але ні, тут нічого нема. Ви хочете сказати, що знову це в скринях? Можливо, тут на горі в скринях, але... Ну добре, будемо ламати їх. І у першій скрині нічого нема. Ну, давайте другу. Ще чуть-чуть капельку, і тут теж нічого немає. І де може бути кнопка? Стоп. Стоп, чекай, ні. <laughs> Охренеть. Охренеть просто. Цю кнопку навіть не видно. Боже, якби я не подивився до того вікна, я думаю, що би ту кнопку ніколи в житті би не знайшов.
Господи Боже, як це тяжко було. З кожним рівнем просто тяжкіше і тяжкіше. У мене просто немає слів. Оті відео, що я знімав з «Знайди кнопку», вони були набагато легші, а ці просто адські. Просто пекло, нереально, щоб знайти якусь кнопку. З першого рівня було прям нереально, друзі. А я сподіваюся, що ви поставите свою подобайку і підпишетеся на мій канал. Бо наша ціль за 7 тисяч підписників, і я хочу, щоб ви мені помогли. Ну, в принципі, ви лише поможете. <laughs> Ну, підписуйтесь, ставте подобайку. Дякую всім за перегляд, слава Україні і всім пока, друзі.